Народна депутатка від «Європейської солідарності» Софія Федина зараз з нами на зв'язку. Пані Софію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Щось після сьогоднішнього прильоту по будівлі Кабміну в мене є певні сумніви, що, що президент підпише цей проголосований в Верховній Раді закон про відновлення трансляції Верховної Ради.
Ну, дивіться, насправді це є постанова, і тут не має підписувати президент, а має підписувати Стефанчук.
Постанова, да, вибачте. Угу.
Е, питання в тому, що коли приїде Стефанчук з відрядження, ми не знаємо, коли він там вертається, він нам не звітує, то будемо тоді дивитися, як буде розвиватися ситуація. Абсолютно з вами погоджуюся, що приліт чи не приліт, чи кусок шахеда по Кабміну, воно може стати підставою до того, що будуть говорити, що, можливо, не варто відновлювати. Але я тут би наголосила, що уламок шахеду прилетів не, не в тоді, коли пропрацювала Верховна Рада України, і, зрештою, не в робочий час це було і по Кабміну. Прилетіти кусок шахеда чи ракети може в будь-яку точку України в будь-який час. Але якщо ми хочемо виживати як держава, люди нарешті мають чути і бачити правду. Щоб бачити і чути хоча б частинку правди, вони мають мати доступ до прямих трансляцій Верховної Ради України. Тому що е, той законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять про ліквідацію незалежності САП і НАБУ, він показав, що якщо далі все буде проводитися в закритому режимі, то є окремі, скажімо так, середовища і особи, які готові через парламент пропускати найдикіші речі. А наступними найдикішими речами, на жаль, можуть бути і різні сепаратні домовленості, які будуть намагатися якимось чином трактувати щодо Московської Федерації. Тому, я думаю, парламент в парламентсько-президентській республіці має стати першим прозорим, а друге, має працювати на перемогу української держави і на зміцнення обороноздатності. І, до речі, коли будуть трансляції, це легше буде контролювати, тому що люди будуть вимагати певний порядок денний. І третє, парламент в наших реаліях може в конкретний момент стати форпостом захисту української України, її суверенності і незалежності.
Щось мені ця історія з трансляціями нагадує історію з поданням декларації, яку так дуже активно не хотіли відновлювати у Верховній Раді, в тому числі депутати від монобільшості. Як ви вважаєте, от знову ж таки, це, скажімо, це, це питання одного порядку?
А, може бути, але я би сказала, що питання відновлення трансляції, взагалі питання свободи слова у нашій державі, а тут, крім трансляції, варто б дійсно було би позбутися нарешті єдинственного марафону, на якому не говорять про героїв в Україні, а вішають пропаганду, яка вигідна Банковій, а і проїдають